Швеція продасть Україні до 150 сучасних винищувачів «Gripen». Про це заявив прем'єр-міністр країни Ульф Крістерссон. Президент Володимир Зеленський підписав листа щодо співпраці у сфері розвитку повітряних спроможностей. Угода відкриває Україні шлях до отримання флоту бойових літаків. Винищувачі вже виготовляють, перші надійдуть наступного року. Контракт розтягнеться на 10-15 років. Також глава держави анонсував можливості використання Україною інших моделей літаків «Gripen», які є не новітніми, а ще навчання пілотів. Окрім того, лідери обговорили ситуацію із ППО та реалізацію ініціативи ПУРЛ.
Це наблизить нас на один крок до великої експортної угоди для Saabу, для Швеції разом з Україною. Це означає великі можливості для повітряних сил України, а також для Швеції та нашої оборонної промисловості і довгострокової промислової співпраці між Швецією та Україною.
Ми розраховуємо, що майбутній контракт дозволить отримати нам не менше 100 таких літаків. Ми чітко розуміємо, що це процес, ми чітко розуміємо фінансову основу для можливості виконання цього важливого для нас контракту. Ми маємо вже в наступному році робити все, щоб отримати перші результати.
Ну і ми раді вітати в нашій студії Юрія Ігната, начальника управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас, слава Україні!
Вітаємо, пане Юрію.
Доброго вечора, вітаю вас.
Отже, пане Юрію, давайте розберемося, що таке Гріпен останньої моделі. Для непосвячених можете нам розказати, які ключові характеристики, радар, озброєння?
Давайте не будемо говорити про останню модель, потрібно побачити.
Але ми почули, що буде і остання, і не остання.
В авіації прийнято казати крайня, тому що останні такі забобонні речі. Зрештою, ми очікуємо поповнення будь-якої машини нашої, не будь-якої, а тої, що нам буде потрібно, авіаційної компоненти. Сьогодні от було оголошено про шведські Гріпени. Я скажу, що тема далеко не нова, її вже давно обсудили різні експерти протягом цієї війни і ще задовго до того. Я би все ж таки назад відкотився в часі і сказав, що Гріпен розглядався у нас теж у візії повітряних сил, яка до 2035 року була, ще до війни, ще навіть в 2000-х роках військове керівництво розуміло, хто переживав за Україну, не ті зрадники, міністри, які розвалювали армію, я маю на увазі російських, що втекли в Росію, там Лебедєва, Саламатіна, а були люди, які переживали за авіацію. Звісно, що були пропозиції щодо парку літаків, які мають стати основою в майбутньому, тому що радянський парк, він не вічний. Його треба розуміти, що і вже відбувається процес заміни цих літаків. І Saab Gripen розглядався як один із основних літаків на той час. Це був Gripen, це був F-16, F-15 і Єврофайтер Тайфун. Такі чотири літака були в пропозиціях у візії. Візія – це бачення повітряних сил до 2035 року. Аж такий період закладався в мирний час переходу на західну техніку. Тому це процес дуже непростий, а ми його скоротили в умовах війни вже на F-16 і перейшли в рекордно короткі терміни.
Чому не F-16 спочатку? Бо були три країни, які хотіли взяти F-35, і вони були просто, була пропозиція, яку треба було використати в цей час, з чим Україна скористалась, і F-16 сьогодні в небі завдяки нашим пілотам роблять неймовірні речі, вірніше, пілоти на цих літаках. І тому західний світ дивиться на нас як на професіоналів завдяки мужності наших льотчиків, які, ну, фактично, жодні пілоти в світі зараз не виконують такі завдання, як виконують наші льотчики на F-16. Тому довіра до українських пілотів є, і це підтверджує сьогоднішній факт щодо подальшого довгострокового співробітництва саме з компанією Saab Швеції.
От президент говорить, що зараз ми відштовхуємося від трьох платформ, це, зокрема, Gripen, F-16, Rafale, і каже, що зараз ставку ми робимо і саме пріоритет в Гріпенах через там фінанси, через певний маневр. Я так розумію, що, зокрема, відштовхуючись від тієї програми, яку ви згадали. Але от цікаво, що мається на увазі, коли президент говорить про маневр. Це маневреність самих літаків, це все ж таки якась технічна характеристика, враховуючи, що Gripen – це доволі такі сучасні апарати, які можуть працювати доволі успішно в умовах насиченого радіоелектронного середовища.
Бачите, літак – це лише платформа, будь-який літак. Він має багато обладнання в собі, тому він коштує мільйони, от Gripen там близько 50 мільйонів доларів, скажімо так, літак. Це ж він, зрозуміло, що це технологічна річ. Передусім, це номенклатура озброєння. Якщо F-16 має одні ракети-бомби, Gripen має свою номенклатуру озброєння. Деякі озброєння є спорідненим в натівських літаків, а деякі є унікальним. Так? Тому ми, якщо би отримали Гріпени, мали би ще додаткове озброєння від тої чи іншої країни і могли б його застосовувати. Тому що саме сьогодні ракети та бомби є сьогодні дефіцитним товаром, так би мовити. Це те, що Росія застосовує в величезній кількості. Подивіться, 6 тисяч кабів на місяць застосовує Росія по нашій території. Це звичайних керованих фугасних авіаційних бомб з УМПК, так, тобто керованих кабів ми їх називаємо. Тому додаткові авіаційні платформи і засоби ураження нам дуже-дуже потрібні. Літак, я ж кажу, це лише платформа. І хочу сказати, що льотчики наші вже опановували Gripen, їздили для ознайомчих польотів. І чому цей літак для України підходить? Ну, це одна з найдешевших моделей, скажімо так, він не надто дорогий, особливо в обслуговуванні. Є така позиція, як льотна година. Скільки коштує льотна година Гріпена і F-35? Там в рази ціна. І тому він би підходив ще й тому, що він може з легкістю використовувати наші летовища. У нас сьогодні десятки аеродромів по всій території країни, які ми використовуємо як аеродроми підскоку, ґрунтові смуги, ділянки автодоріг, куди сідає літак Може дозаправитись, взяти озброєння і далі йти бомбити нашого недруга. Таким чином, цей літак, маючи там великі колеса, високі шасі, міг би забезпечити ось цю роботу. Тобто, щоб у нас була різна авіація і для протиповітряного бою, і для ударів по противнику на землі.
От для уточнення, інтеграція в нашу протиповітряну оборону цих літаків, вона буде з першим Гріпеном тут, на українській землі чи в українському небі?
Ну, це питання, що буде обговорюватися, думаю, детально з нашим партнером. У нас є авіаційна коаліція, все робиться, інтеграція проводиться після тривалих консультацій, як це все буде відбуватися. Я думаю, що ми без проблем інтегрували F-16, інтегрували міражі французькі. Про Рафаль поки мова ще, так би мовити, тільки оголошена була. Тому я думаю, що інтегрується і цей літак, питання в його логістиці, забезпеченні і так далі. Швеція, як країна, яка логістично недалеко порівняно знаходиться від нас, ну, можливо, буде нашим таким одним із ключових партнерів в цьому питанні.
Ну, я думаю, що це багато кого цікавить, наскільки ці літаки посилять нашу протиповітряну оборону. От в контексті цього я не можу не запитати вас про сьогоднішню атаку. Чи побачили ви там щось нетипове в стратегії ворога?
На жаль, типовим стало те, що ворог застосовує багато балістики. Балістика – це те, що може перехоплюватись Петріотом. Сьогодні це вже доведено. Петріотів треба мати всюди розставлено для того, щоб перехопити і в тих областях, де він був сьогодні застосований. І має на увазі «Кінжал», має на увазі «Іскандер-М», має на увазі КН-23 північно-корейські ракети. Сьогодні була частина перехоплена балістики, це в нас 6 «Іскандерів». Ну, на жаль, інші ракети не змогли перехопити в силу різних причин. Перш за все, те, що Петріот може працювати в радіусі батарея, підрозділ батарея 25 кілометрів. Що таке 25 кілометрів для України, ви розумієте, що це не надто великий такий радіус, щоб забавити балістику. Вже по крилатих ракетах «Іскандер-К» чи іншим можна, це вже понад 100 кілометрів дальність застосування. Тому і наголошує і президент України щодо надання Україні більше цих систем. Постійно в його зверненнях йде мова про ППО, про Петріот. Петріоти нам дійсно потрібні саме проти балістики, ну але і також проти крилатих ракет, і для того, щоб відганяти окупантів подальше від нашої території саме пілотованої авіації.
А щось нового побачили в цьому останньому масованому обстрілі, в часі, можливо, в траєкторіях, місцях запуску?
Це той випадок, коли хочеться сказати останній, а не крайній,
Так.
Ну, бачите, ну, хочеться, звісно, останнє, але нового, на жаль, нікого немає, тому що противник атакує об'єкти критичної інфраструктури, енергетика, газодобувна галузь.
правда?
Ми бачимо удари ті регулярні, і захід нашої країни страждає теж. Сьогодні Київщина та інші регіони. Застосовують вони велику кількість БПЛА, Близько 60% це шахеди, ударні БПЛА типу шахед, і далі вже 40% це, як ми казали раніше, дрони-імітатори. Ну, не такі вони вже імітатори, це у нас бойові дрони, можуть нести вибухівку, це Гербера, це Інталмаз, це фактично метрові такі великі літальні апарати, які імітують шахед, начебто зовні, але можуть теж нести загрозу. Тому велика кількість цих БПЛА, ви бачите, понад 400 сьогодні. І крилаті ракети, балістичні, аеробалістичні, а також авіаційні. Отака велика кількість одночасно застосовується з різних напрямків. Тому це ускладнює роботу системи протиповітряної оборони. Що могли, сьогодні захисники це знищили. На жаль, є влучання, ми їх показуємо, скільки локацій уражено, скільки ракет прилетіло, скільки дронів, щоб там хто не говорив, що хтось приховує. З даними ДСНС воно співпадає, ті ураження, тому, на жаль, маємо такі наслідки. Але зрештою, якщо брати в цілому роботу протиповітряної оборони, застосовується все: і пілотована авіація, дрони-перехоплювачі, ППО малого радіусу дії, до речі, дуже активно впроваджуються. Наші європейські партнери непогані нам постачають теж зараз засоби, які ефективно працюють. Тому все, що маємо на озброєнні, застосовується для перехоплення повітряних атак противника.
А ось ця тактика перехоплення, вона координується кожного разу в залежності від особливостей обстрілу?
Так, звісно, координується. Це організація взаємодії, тому що де працює пілотована авіація, не може працювати дрон-перехоплювач чи наземне ППО, щоб уникнути friendly fire і так далі. Тому вивчається тактика застосування, прогнозування удару, куди ворог планує, це вже розвідка має дати інформацію. Таким чином командування приймає рішення, які засоби в тому чи іншому посилити, так, чи направити туди більше той чи інший засіб. Також погодні умови. Якщо туман, хмарність, зрозуміло, що і пілотована авіація, і дрони-перехоплювачі, і мобільні вогневі групи, яких ніхто не списує з рахунків, до речі, дуже доволі великий відсоток дають на сьогодні збиття, їм буде складно працювати, але тому будуть застосовуватися інші засоби. Тому вся ця інформація узагальнюється щодня, прогнозується, вивчається, планується, і ми живемо вже більш 3,5 років війни в такому режимі постійної напруги. І повірте, сили оборони – це ж не лише протиповітряна оборона, не лише повітряні сили, це складові усіх, від прикордонників починаючи, закінчуючи вже, власне, сухопутними військами, повітряними силами, всі роблять на своєму рівні все можливе, щоб знищувати. Ну, власне, організацією, системою протиповітряної оборони займається керівництвом командувач повітряних сил, який, власне, займається, власне, керуванням ППО.
А як оцінюєте ефективність розвідданих і системи моніторингу місць запусків від наших союзників для оповіщення, зокрема, і цивільного населення?
Наші союзники з перших днів війни працюють в тісній взаємодії, співпраці, надають інформацію щодо Стратегічної авіації противника, переміщень, можливих ймовірних пусків кораблів в Чорному морі та іншого. Це не припиняється. Ясно, що є певні геополітичні процеси, які відбуваються у світі, але зрештою наші партнери нам є у нас, НАТО це ж не лише там одна країна, дві, це колективна безпека, тому Україна отримує ці дані, необхідні для нашої оборони.
Я хочу повернутися до Гріпенів, а зокрема до найціннішого, що є в Збройних силах України, до наших людей. Скільки триває підготовка сьогодні пілотів до роботи з цими літаками? Які тут особливості, наскільки ми готові сьогодні?
Ну, дуже слушне питання. Тут є приклад просто, тут не треба нічого говорити. На F-16 вчаться, ну, не один рік. Наші льотчики опанували дуже-дуже швидко. Там більше півроку вже літали. Ну, тут не літати треба навчитися, а застосовувати озброєння. Воювати на ньому треба навчитися. Літати можна навчитись швидко. А тактичні прийоми, застосування всіх типів озброєння по землі, по повітрю – це дуже-дуже непростий процес. Я думаю, що наші пілоти, я повторюю вже це говорив сьогодні, довели всьому світу, що нам можна доручати найскладнішу техніку. Англійська мова, то взагалі не питання, вже володіють молоді льотчики зараз активно вивчаючи з університету, тому це все буде опановуватись надзвичайно швидко. Чому? Ну, тому що є мотивація величезна. Подивіться, ми там кілька сюжетів трошки маємо на Ютубі у нас, тому там просто дивишся на цих людей і ти бачиш, наскільки він, знаючи, що він може йти, інколи думає, що йде в один кінець, так? Тому що летить близько, наближається, входить в систему протиповітряної оборони, скидає ті бомби на голову окупантів, вертається додому і з посмішкою розповідає ці речі, тому що мотивація в наших людей надзвичайно висока.
Пане Юрію, не можу не спитати про ваше бачення в майбутньому та і сьогоднішнє місце в системі протиповітряної оборони легкомоторних літаків, гелікоптерів, які зараз приймають активну участь у відбитті дронових атак, саме дронових. Я на цьому наголошую, тому що це апарати, які набагато дешевше, аніж ті ж Гріпени, набагато дешевше, аніж ті самі F-16 або інші типи літаків бойових.
Давай так ще чуть-чуть розширено скажу, тому що, дивіться, от є у нас, візьміть, я приклад наводив недавно, так, журналістам приводив, так, офрек, звісно, але все одно, давайте я вам теж скажу на публіку, що от уявіть собі квадратний метр землі, так, от клаптик. Киньте жменю монет, оце в нас буде ППО, де кружочки, де паде монета, там буде, допустимо, прикриття. Озонально-об'єктове, як ми його називаємо. Ну, немає в нас стільки ППО, щоб перекрити всю країну. Саме тому ті прогалини, де будуть, займають мобільні вогневі групи, дрони-перехоплювачі, ну і авіація пілотована. Відповідно, це можуть бути або винищувачі, або гелікоптери, і навіть легкомоторна авіація, як новий вид, що дивувався весь світ, як застосовують Легкомоторні літаки, саме Як-52. Це для того, щоб в першу чергу розвідники, знищити розвідники десь ближче до тилу, не на лінії фронту, бо це небезпечно для них, але вони вже сотні і сотні знищили. Є в них і шахеди знищені, але зрештою проти шахедів краще працюють гелікоптери, звісно. Ну і застосовувалися F-16, ви знаєте, і міражі, і радянські ще винищувачі, тому що ну а що робити, коли іншого способу немає зупинити табун шахедів, який летить на якийсь обласний центр. Саме тому сьогодні всі ці засоби застосовуються і десь працює, як я вже казав, ППО, власне, маленьке, десь велике, десь авіація, десь пілотована, десь дрони-перехоплювачі, які сьогодні теж доволі активно масштабуються. Я думаю, що було, вже всі чули, що проанонсовано головком про створення нового роду військ в повітряних силах. Це дрони-перехоплювачі, тобто безпілотні зенітні дрони, які їх називають. Ну і це ж не лише обмежується повітряними силами. Такі підрозділи будуть у всіх силах оборони. Сьогодні саме дронове ППО, яке може забезпечити великий відсоток. Але ну, треба зважати і на погоду, і на інші обставини, тому що не можна вважати це теж панацеєю, що ми будемо мати дуже багато дронів, це вирішить питання. Ні. Мале ППО, все те, що сьогодні перераховано, в тому числі системи РЕП, мають робити от єдину цілісну систему ППО, ешелоновану, яка забезпечить нам надійний захист. Сьогодні Україна найбільш атакована держава у світі, тому маємо мати надійне ППО.
Так, пане Юрію, а от 100 бортів винищувачів «Gripen», наскільки це кількісно сьогодні для повітряних сил вагома кількість, як вона змінить взагалі структуру?
Ну, знаєте, треба взагалі подякувати <laughs> військовому керівництву дійсно за хороші новини сьогодні, і політичному керівництву, президенту України сьогодні гарні новини для нас. Але, скажімо так, не буде це швидким рішенням. Звісно, що їх треба виготовити Швеції, треба їх відповідну кількість передати. Це довгострокова перспектива, але ми розуміємо, що для нас поповнення цього парку, я з цього почав, вкрай важливо, тому що ми маємо сьогодні на озброєнні літаки, які вже дуже-дуже тривалого віку, це 80-х років розробки, навіть старіші. Ми маємо їх просто поступово замінювати. Ще старий парк радянський працює, але в подальшому ми не можемо залишити небо без авіації. Тому сучасні літаки «Gripen», сучасні літаки F-16, ми говоримо зараз не лише про ті модифікації, які є зараз у нас, хотілося б. Сучасніші модифікації, це і радар, і ракети до них, і так далі, щоб захистили нас. Про кількість ми не будемо, мабуть, говорити, але Україна велика держава. Скажімо так, у Франції понад 200 винищувачів. І вони, ну, це і «Міраж», і інші модифікації І основний Рафаль у них. Так? Ну, Франція мирна, в мирний час живе, в центрі Європи, величезна країна. То скільки треба Україні? Я думаю, питання риторичне.
Ми велика гостинна країна, яка може прийняти і більшу кількість цих літаків.
А що хотіла вас запитати, а ви якусь реакцію росіян бачили вже на цю новину зі Швеції?
Ну, новина свіжа, ще не було часу, бо поки до вас добирався. Ну, я думаю, прогнозую, що реакція буде, що вони зразу скажуть, що це погані літаки, що їхні Су-35, Су-57 значно переважають і будуть щолкати їх як сімечки, як вони тоді розповідали. Ну, що вони розповідали і про F-16, і про всі решта. Ну, а як показує практика, наші льотчики їх і на Міг-29, і на Су-27, ну, я маю на увазі, успішно працюють по наземних цілях, і навіть є випадки, коли старі радянські Су-27 потіснили Су-30 чи Су-35, який просто втік з повітряного бою, тому що наш льотчик проявив хитрість, проявив мужність, героїзм, і він просто пішов. Тому все залежить ще й від людського фактору.
Ну, росіяни теж, вочевидь, не стоять на місці, вони там щось пробують добудовувати, або ж, як це кажуть, переобладнати, модифікувати старі та борти, які у них лишаються, якщо ми говоримо там про стратегічну якусь авіацію, якісь літаки-розвідники, от там час від часу вони підіймають свої МіГи-31К для тренувальних польотів. І тут я хочу спитати, а взагалі якість російського льотного складу на сьогоднішній день, наскільки вона сильно впала від початку війни, враховуючи їхні втрати?
Ну, тут важко сказати, люди різні бувають. Мабуть, є розумні серед росіян, ну, хоча, мабуть, <laughs> більше слово підходить, які розуміють, що ця війна веде в нікуди. І це все в інформаційному впливі, в тому числі, що Україна робить не лише інформаційний вплив, вогневий вплив. Те, що в них світла немає там в Росії, те, що в них вибухотехніки, бензину немає, те, що продуктів скоро, можливо, не буде і так далі, хотілося б цього. Це теж впливає на це, такий фактор психологічний, теж впливає на будь-якого воїна, на будь-якого льотчика. Тому там писали сьогодні, що кінжал десь впав на їхню територію один. Ну, це таке. Це теж такі фактори можна по-різному коментувати, дивитися. Но, на жаль, є в них такі, як то кажуть, упороті, да, люди, які ще вірять в перспективи. Ну, маючи техніку, маючи людей сьогодні, вони думають, що досягнуть свого результату. Ну, але Україна стоїть, я думаю, що партнери будуть робити все для того, щоб ми домоглися того, чого нам треба. Справедливого миру.
Дякуємо вам за розмову, дякуємо вам за відповіді. Пане Юрію, нагадаємо, що в студії з нами був Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. А наш ефір триває.